Виконуємо номер сто сімдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Антарктична експедиція українських вчених з Києва вирушила двадцять сьомого лютого о п'ятнадцятій годині, а на станцію «Академік Вернадський» прибула третього березня о десятій годині. Скільки годин експедиція була в дорозі? Вирушила двадцять сьомого лютого. Отже, двадцять восьмого лютого о п'ятнадцятій годині експедиція була в дорозі вже двадцять чотири години. першого березня о п'ятнадцятій годині сорок вісім годин. другого березня о п'ятнадцятій годині в дорозі вона вже була сімдесят дві години. третього березня о десятій годині експедиція в дорозі була сімдесят дві години та додати дев'ятнадцять годин. Це у нас буде дев'яносто одну годину. Ми з вами розглянули випадок, коли у нас рік не високосний. Якщо рік буде високосний, то необхідно до дев'яноста однієї години додати ще двадцять чотири години, і тоді експедиція у дорозі була сто п'ятнадцять годин. Так як в умові задачі це не записано, то треба розглянути два варіанти. І дев'яносто одна година – це якщо рік не високосний, в якому, коли у лютому двадцять вісім днів, і сто п'ятнадцять годин, коли у лютому двадцять дев'ять днів і рік високосний.